Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 1231. Знайдіть розв'язок системи способом додавання. Перша система має вигляд 2х плюс 3y дорівнює 1. Друге рівняння 3х плюс 5y дорівнює 2. Ми бачимо, що у нас немає протилежних коефіцієнтів біля х або біля y, отже, нам треба буде утворити їх самостійно. Спробуємо утворити протилежні коефіцієнти перед іксами. Для цього я перше рівняння домножу на 3, 2 на 3 буде 6. Отже, друге рівняння мені треба домножити на мінус 2, бо якщо я 3 помножу на мінус 2, я отримаю мінус 6. Домножаємо перше рівняння. 2х на 3 – 6х, 3y на 3 – 9y, 1 на 3 – 3. Друге рівняння домножаємо на мінус 2. 3х на мінус 2 – мінус 6х, 5y на мінус 2 – мінус 10y, 2 на мінус 2 – мінус 4. Перед іксами маємо протилежні коефіцієнти, отже, можемо використовувати спосіб додавання. Ікси взаємознищаться, 9y мінус 10y буде мінус y, 3 мінус 4 буде мінус 1. Обидві частини рівняння поділимо на мінус 1, y дорівнює одиниці. Підставлю, наприклад, в друге рівняння першої системи. 3х плюс 5 помножити на 1 дорівнює 2. 3х плюс 5 дорівнює 2. Двійку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. 2 мінус 5 буде мінус 3. Щоб знайти х, мінус 3 ділимо на 3, буде мінус одиниця. Y знайдено, х знайдено, можемо записати відповідь. На першому місці х мінус одиничка, на другому місці y одиниця. Друга система. 2а мінус 3b дорівнює 7. 3а плюс 4b дорівнює 2. Спробуємо утворити протилежні коефіцієнти, наприклад, перед b. Нам треба підібрати таке число, щоб воно ділилось і на 3, і на 4. Найменше таке число 12. Отже, перше рівняння я помножу на 4, 3 на 4 – 12 з мінусом. А друге рівняння помножимо на 3, 4 на 3 – 12 з плюсом.
Множимо перше рівняння. 2а на 4 – 8а, мінус 3b на 4 – мінус 12b, 7 на 4 – 28. 3а множимо на 3 – 9а, 4b множимо на 3 – 12b, 2 множимо на 3 – 6. Перед b маємо протилежні коефіцієнти, отже, можемо додавати наші рівняння. 8а плюс 9а – 17а, b взаємознищаться, 28 плюс 6 – 34. Щоб знайти а, обидві частини рівняння поділимо на 17. 34 поділити на 17 – 2. А знайдено. Підставлю, наприклад, в друге рівняння. 3 помножити на 2 плюс 4b дорівнює 2. 6 плюс 4b дорівнює 2. Шістку треба буде перенести в протилежну частину з протилежним знаком. 2 мінус 6 отримаємо мінус 4. Щоб знайти b, обидві частини рівняння поділимо на 4. Отримаємо b рівне мінус 1. Можемо записати відповідь. А за абеткою раніше на першому місці, b за абеткою пізніше на другому місці. Розв'язок 2 мінус 1. Переходимо до третьої системи. 10m мінус 6n дорівнює 18. 15m плюс 7n дорівнює 59. Спробую утворити протилежні коефіцієнти перед m. Мені треба підібрати таке число, яке буде ділитись і на 10, і на 15. Найменше таке число 30, але мені треба, щоб одного разу 30 було додатнім, тому я перше рівняння домножу на 3, а другого разу, щоб число 30 було від'ємним, тому я друге рівняння домножу на мінус 2. Перше множимо на 3. 10 на 3 – 30m, 6 на 3 – 18n, 18 на 3 – 54. 15 множимо на мінус 2 – мінус 30m, 7 множимо на мінус 2 – мінус 14n, 59 множимо на мінус 2 – мінус 118. Перед m ми вже утворили протилежні доданки, коефіцієнти. Отже, можемо додавати. Емочки при додаванні взаємознищуються. Мінус 18 та мінус 14 в сумі дадуть мінус 32n. 54 мінус 118. Від більшого модуля віднімемо менший модуль і поставимо знак більшого.
8 мінус 4 – 4, 11 мінус 5 – 6 зі знаком мінус. Щоб знайти n, будемо ділити на коефіцієнт біля n на мінус 32. Мінус 64 поділити на мінус 32 буде 2. N знаємо. В будь-яке рівняння можемо підставити. Наприклад, вперше 10m мінус 6 помножити на 2 дорівнює 18. 10m мінус 12 дорівнює 18. Мінус 12 перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком, додамо і поділимо обидві частини на 10. M дорівнює 3. M за абеткою раніше, n пізніше. Отже, відповідь маємо 3, 2. Четверта система. 14х мінус 8y дорівнює мінус 6. 21х плюс 10y дорівнює 2. Наприклад, утворимо протилежні коефіцієнти перед y. Нам треба підібрати число, яке ділиться націло і на 10, і на 8. Найменше таке число 40. Отже, я перше рівняння помножу на 5, мінус 8 на 5 буде мінус 40, а друге рівняння помножу на 4. 10 на 4 буде плюс 40. Якраз отримаємо протилежні числа. 14 множимо на 5 – 70, мінус 8 множимо на 5 – мінус 40, мінус 6 множимо на 5 – мінус 30. 21х множимо на 4 – 84х, 10 множимо на 4 – 40y, 2 множимо на 4 – 8. Перед y маємо протилежні коефіцієнти. Можемо додавати. 70 плюс 84 отримаємо 154 ікса. Y взаємознищаться, мінус 30 плюс 8 буде мінус 22. Щоб знайти х, нам треба мінус 22 поділити на 154. Спочатку виконаю скорочення. Точно обидва числа поділяться на 2, бо вони парні. Отже, 11, 15 ділимо на 2 – 7, 14 ділимо на 2 – 7. Можемо помітити, що обидва числа ще можна поділити на 11. Отже, буде мінус 1 сьома. Х знаємо, можемо в будь-яке рівняння підставити. Ну, наприклад, вперше 14 помножити на мінус 1 сьому мінус 8y дорівнює мінус 6. Якщо під 14 уявимо одиничку, 14 і 7 скоротиться, мінус 2, Мінус 8y дорівнює мінус 6. Мінус двійку треба перенести в протилежну частину з протилежним знаком, стане плюс 2. Мінус 8y дорівнює мінус 4. Обидві частини рівняння поділимо на мінус 8, мінус на мінус при діленні дає плюс, 4 при діленні на 8 – 0,5. Отже, відповідь можемо записати в такому вигляді. Замість х мінус 1 сьома, замість y 0,5. Ну, могли записати ще одну другу звичайним дробом. Система розв'язана.